Щороку до мене приходять. Я оце ці квітки тут, це вже вони самостійні, вони мені заважають, але я їх тримаю, бо знаю, що прийдуть, їм треба основу для маковеї, я їм завжди це нарізаю.
Добрий день.
Добрий день. Спасибо за красоту. Це вже красоти тут буде. А ну, кума, оцю нитку подерж. Я її хочу Ні, колючі.
Колючі, Лена? Кого?
Ні, поки хватить. Тут дивися, скільки соняшників цих. Ми потім другий слой соняшника. Тепер, кума, дивися, аж донизу отак його. А тепер сюди георгіни. Ну, георгіни, оті соняшники можна, а я буду сюди зараз прикручувати.
Угу. Та йолки-палки, квітки облазять. Угу, отак. То, що надо.
Я вже сюди нижче, на нижній слой переходжу. Давай сюди, ось, ось сюди.
Сюди, отак?
Ні, ось сюди.
А, Угу.
Під нитку.
Секатор.
<laughs> Секатор.
Да, секатор.
Ну, бо ось дивися, і тут таке стебло товсте, бачиш? У нас не буде худа шия?
Та ні, вона не худа.
Зараз впихнемо ще щось.
Ні, нормально. Тут я сторону їх крутила.
Потім дай мені і ножиці.
Подожди.
Зараз я тут основу прихвачу. Ще ззаді треба, ззаді там нема нічого.
Якби я знала, де наш секатор, ти б вже його приніс. Я не знаю, де він.
Так. Їх треба трохи укорочу.
Ілюша, дай ножниці. Ілюша, давай, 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 будемо квіточки красиві більше, давай.
Це маленька квітка.
Маленька.
А мені буде мене багато квіток. Багато? Угу. Вон там. Багато. Буду. Я вже буду, я вже буду там, мама.
Ну. Ілюха. Ти що нема таких комашок, нехай сюди.
Таня, йди там регулюй, щоб рука була більш-менш одинакова. Де там ще треба з- причепити, знизу чи збоку, там я не бачу.
Давай, о, підожди, я хочу отак от, дивися, плоскость таку
Угу, давай.
Ілюха, поклади секатора.
зробити і отак от.
Да, да, да.
Це мама секатор. І я.
Стій, отак ось ще давай.
Угу.
Мама, забери Ілюха секатор.
Тато, я трохи більше сунула сюди, щоб можна було.
Я поняла.
Буде тобі чотири, а зараз тобі три.
Дай секатора.
Вона нам торгує за, за доларів.
Можна зробити упасти собі шкоду. Кума, на цього секатора десь я не знаю, куди десь вона.
Я, я, я секатора. І зеленого ходить
Так, що ще в'язати треба, що там
Оце я
секатора.
далі?
держу, дивися. Ось ось. Ілля, я зараз як візьму різку, та як дам тобі сікатором.
Діма, що комарики кусають? Гоняй їх трошки.
Владік, а біжи подивися, у нас де огірки, у нас де огірки посіяні.
Та подиви, який букет, Влада.
Отаке не піде?
Де?
Під кукурузою, під попкорновською, там був гарбуз один. Я, може він виріс уже? Да, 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 да. Я там щось зараз відпущу, воно це щось упаде.
Поймала.
О!
О, диви.
Бач, який виріс гарний з огірками. Нема пльок, да?
Это будет.
Тренувальному.
У нас дома лежала спасение ситуации.
А? Е, ну, то
А ти, кума, бери таку велику теж щерегіну, оцю красну, красиву таку, і на ту сторону отак, от з цього боку.
Ага.
Де
А, що це? Ой, давай, дякую тобі.
сьогодні обираюся.
Ага.
Так як Івана Купала.
Я тебе переступлю. Давайте ще ось сюди одну хоча б.
О, він тут так хорошо стане.
Ну, я... Тут там забирай, забирай все. Я
Ну це ж нам взагалі-то ще дядю Женю треба було б, звісно.
А мама
Ла... Чим би це його дівчата порізати, постригти так, щоб это?
Якісь мужики приїхали на мопеді, хотіли зняти голову. А батько був там за воротом, він крісло собі там поставив і ждав. І вони полізли, а він виходить, свариться, вони, коротше, втекли, потім за мопедом верталися.
Я
Не хоче малювати.
Вона де Ілля?
Ілля в басейні сидить.
Він у басейні вже. Да.
Гарно наділося, Саня?
Тільки повернуть правіше. Отак, ще, ще. Отак.
Чуєш, Саш, хорошо наділося, глибоко? Хорошо, не, про... не приколи. Подожди ще шляпу. Так, іспорчу Женьки шляпу. Буде сваритися. На йому таку зроби там. Застромиш у голову цим гвоздем.
А я думаю, ну ти другу взяла.
А шляпу причепив.
Как прибили, так і держиш.
Я ж вам казала. Слухайте, йому ще треба квітку сюди пришпилити таку.
Подиви, який крутий, да?
А з ким будуть фотки?
Поїхали, ага, ми зараз вже я зараз.
Толік, я буду коло нього ночувати. Я буду так стояти, а я на дерево залізу. На дерево.
Діти сьогодні строять з тринадцятого на чотирнадцяте і тоді його глядять. Ну, такий обичай, а потім один в одного, ось одна компанія собі построїла, інша собі, третя ще собі, а потім хтось глядить, а хтось ходить, краде або гарбузастого, або цілого маковея. Ну, отак ми колись гуляли.
Ага. Ми як гунемо по квітки по дворах ночі.
А, ну да. Тут спрашували, кстати, чи крали ми.
Ой, а потім поназносимо до мене в погріб, бо Маковея, тут ми там на пляжі завжди Маковея ставили. Заложували, ну, у нас доволі чималий погріб, так все повністю весь був заложений квітками.
Так це ви вчора вночі мали, да, вже як при...
Да, ми перед цим ночі ходили.
Да.
Мало того, колись нам ми захотіли зробити Маковея великого. Не було з чого його зробити, великого Маковея. В сусідній вулиці, там Хрестова, там хата строїлася. І попривозили дро- дрова на оцю, на кришу, такі балки товсті-товсті.
Доски.
Ми, коротше, ці дві балки спулили. Зато у нас був такий Маковей, що його тягнули мотоциклами і не витягнули.
Як називається?
Просто Маковій.
Маковій, да? А тепер що, охоронять будете, хлопці?
Да.
Будете, да, що всю ніч?
Да. Ну, чого всю ніч? Не всю. Поки заснем.
Та должен. Піддержуй кума ззаді.
А ну мене я не, не впав. А де та голова її?
Отам, де біла кві- червона квітка. Достанеш, ні?
Та должен.
Біжи, мабуть, стульчика принесеш.
Так гарно ви зробили того Маковія. А в минулому році не робили?
Ага. Був, тільки маленький був.
Маленький, да?
Ага. Да. Налізла?
Та налізла вроді.
Буде їм тоді маковий.
Ну що, здорово. Ну що може по дорозі?
Оп, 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 оп.
Дивися, куди воно надяє.
Дивися на дядю.
Увага!